Наступний доповідач Фурсенко Іван Миколайович, радник Асоціації міст України, член колегії Держгеокадастру, смарт-територіальне планування, як громади можуть заробляти на землі.
Доброго дня, колеги. Дякую за запрошення. Ну, в першу чергу хочу зазначити, що для громад і для самоврядування взагалом тема землі є надзвичайно важливою, тому що земля – це ключовий ресурс громади, і її ефективне управління може значно збільшити надходження. І освіта також є ключовим елементом, тому що, на превеликий жаль, особливо під час правового режиму воєнного стану, велика кількість фахівців відправились на фронт захищати батьківщину, і для органів місцевого самоврядування існує така гостра потреба у підготовці фахових спеціалістів, які могли б забезпечити, власне, ось той набір інструментів, про які вже сьогодні говорили. Тому що земля – це не просто землевпорядні роботи, а це значно більш складний елемент, який повинен виконуватись фаховими спеціалістами. І використання сучасних технологій у землеустрої та кадастрі дозволяє громадам залучати інвестиції та підвищувати ефективність використання земельних ресурсів. І тут важливим елементом є міжмуніципальна співпраця, тому що якщо говорити окремо про міста обласного значення і села, які знаходяться навколо них, існує завжди проблема про розміщення тих чи інших об'єктів міського господарства на прилеглих територіях. Міста на сьогоднішній день швидко розростаються, і ось такі ярким прикладом, да, для киян це є ось пристоличні території, які відносно хаотично забудовувались внаслідок частої зміни законодавства і невизначеності, кому належить земля на той момент сільськогосподарського призначення. Всі ви пам'ятаєте, що до 2014 року землі знаходились у віданні Держземгеокадастру, перед тим у районних державних адміністрацій, і ось ця земля перекидалась, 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 і на сьогоднішній день ми маємо велику проблему з визначеністю приналежності тих чи інших земель по території України. Тому ось тут, власне, інвентаризація на рівні органів місцевого самоврядування повинна бути обов'язково, і в кооперації, міжмуніципальній співпраці між собою можна досягти великих результатів. Що таке смарт-територіальне планування для громади? Це використання цифрових технологій для аналізу, планування та управління територіями. І тут потрібно завжди сказати, що в цьому елементі важлива співпраця громади з регіоном і з центральними органами виконавчої влади, тому що ось на конкретних прикладах умовно мер того чи іншого міста бачить, що не використовується земля державного підприємства.
Ось до нас нещодавно з Харківщини звернулися більше 300 гектарів одного з державних підприємств, яке в стадії передачі від Державної сільськогосподарської інспекції, яка знаходиться в стані ліквідації, до фонду держмайна вже більше 2 років ніхто там не сіє, муніципалітет це бачить, земля не використовується, і ось який вихід ситуації. Тому тут потрібно і більш ефективно реагувати центральним органам виконавчої влади на потреби органів місцевого самоврядування. Для громад ще, знову ж таки, важливо геоінформаційні системи, цифрові кадастри, дрони і штучний інтелект для прогнозування. Ці всі нові елементи, які швидко заходять в наше з вами життя, але, на жаль, я повторюся, що для особливо сільських територій існує величезний дефіцит ось цих фахівців, які, коли вже навчилися ефективно користуватися цими механізмами, на превеликий жаль, переходять працювати в інші компанії. Тому базовий рівень органу місцевого самоврядування стає таким майданчиком теж для підготовки цього молодого спеціаліста, який випустився з вузу, і перші такі його роки професії, і на превеликий жаль, ось дійсно у нас існує проблема, коли вони переходять працювати далі. Громадам потрібно заробляти на землі, тому що це особливо сільським, і проведення інвентаризації землі та аудит їхнього користування, виявлення неоформлених та неефективно використаних ділянок. Тут, знову ж таки, потрібно говорити, що велика частина, особливо от у нас на сьогоднішній день, коли тривають бойові дії, при фронтових наших областях, в областях, які стали зоною захисту України, велика кількість людей виїхала, і земельні ділянки, і будинки фактично залишаються. Що з цим робити в подальшому? І тут дійсно ці питання вже випадають за тематику нашої дискусії, але я вважаю, що їх потрібно проговорити. В Україні існує величезна проблема зараз по розміщенню наших продуктивних сил. Фактично немає можливості зрозуміти кількість внутрішньо переміщених осіб, кількість осіб, які виїхали за кордон, хто з них буде повертатися і так далі. І проблема створення стратегії розвитку громад, стратегії розвитку областей в цьому і полягає, тому що ми з вами абсолютно не розуміємо, що відбудеться, дасть Бог, після нашої перемоги і закінчення війни, яка кількість людей повернеться, де шукати ті території, на яких розміщувати нові підприємства, які зараз фактично зруйновані, відсутні і потребують фахових працівників. Тому ці стратегії в них для громад і для регіонів потрібно сьогодні вже ці речі спробувати принаймні прогнозувати і записувати.
Так, ще я хотів сказати, що важливим елементом, власне, для цього залучення є планування та розвиток індустріальних парків. Ми бачимо доволі успішний європейський досвід, коли органи місцевого самоврядування за власні кошти на заздалегідь визначених земельних ділянках підводять всю інфраструктурну мережу, асфальтують дороги і потім шукають вже підприємців, які до них прийдуть щось виробляти. Ми з вами вже повинні відходити від того, що бізнес бігає за громадами. На превеликий жаль, вже зараз відчувається гостра нехватка економічної діяльності, і в Європі в тому числі, коли органи місцевого самоврядування шукають ефективних інвесторів, які можуть прийти на їхню територію і створювати робочі місця для наших з вами мешканців, і власне, наповнювати таким чином місцеві бюджети. І це потрібно для додаткових надходжень у вигляді податків і успішного функціонування того чи іншого населеного пункту. Нам потрібно більш ефективно використовувати ті інструменти, які вже на сьогоднішній день існують. Як Андрій Галайда казав, ми свого часу з асоціацією долучилися до створення національної інфраструктури геопросторових даних, і вона, на превеликий жаль, дійсно не всі нею ефективно користуються, як і громади, так і державні установи. Тобто елементом задуму полягав в чому? Що ви часто знаєте, коли спочатку прокладається дорога, а потім хтось згадує, що під цією дорогою йде комунікація, яка належить іншому суб'єкту господарювання, тоді дорога розривається, замінюються ці труби, знову асфальтуються і так далі. Це все відбувається чому? Внаслідок того, що немає тісної координації і комунікації між органами державної влади всіх рівнів, починаючи з районних, обласних адміністрацій, закінчуючи центральними органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування. Тому ось ця співпраця на рівні національної інфраструктури повинна рухатися далі, і, як на мене, потрібно впроваджувати законодавчий механізм для обов'язковості наповнення цих даних всіма. Що б ще хотіли сказати про розумне планування. На сьогоднішній день, коли в державі не вистачає електроенергії, тут потрібно розвивати ринок так званих земельних земель, зелених земель, виділяти ділянки під відновлену енергетику, сонячні та вітрові електростанції і співпрацювати з цим бізнесом, тому що електрики, на превеликий жаль, у нас більше не стане, а ось для роботи, власне, будь-якого підприємства без електроенергії, тим більше без дешевої електроенергії, наші виробництва будуть закриватися, і як зараз багато підприємств вже не витримує конкуренцію з європейськими країнами внаслідок ось проблем з електроенергією. Тому от, підітожуючи, до речі, важливий момент, Ветерани, учасники бойових дій та безоплатна приватизація. Я би все-таки, як ми рекомендуємо нашим громадам, членам асоціації, виставляти на своїх сайтах після проведення інвентаризації наявність існуючих земель, тому що ми з вами розуміємо, що після того, як хлопці і дівчата повернуться додому, всі будуть намагатися вже зараз користуватися правом на безоплатної приватизації. А землі реально на всіх не вистачить. Тому тут два елемента. Або парламентарі все-таки візьмуть на себе відповідальність і змінять законодавство в частині безоплатної приватизації, тому що земля як така нікому не потрібна. Її, як правило, отримують учасники бойових дій для того, щоб потім продати і отримувати від це кошти. Людям потрібні фінанси, а і ці ветерани самостійно зможуть визначитись, куди ці кошти діти, чи на придбання земельної ділянки, чи на квартири, чи на освіту, чи будь-на що. А нам для того, якщо Рада цього не прийме, в чому я дуже сумніваюсь, потрібно виставляти ось ці матеріали на сайти для того, щоб люди, учасники бойових дій, ветерани вже зараз розуміли, що землі на всіх не вистачить і не потрібно буде бігати і створювати зайві і нікому не потрібні проблеми, як ми з вами це вже бачили протягом 15-16 років. І заключний меседж, що смарт-територіальне планування – це не тільки технологічний інструмент, а й стратегія розвитку громади. Використання сучасних підходів дозволить перетворити землю на ключовий актив, який приносить прибуток та забезпечує сталий розвиток території. Дякую, колеги, за увагу. Якщо є запитання, з задоволенням на них відповім.